Про банани та про шкірки. Цуценя сиділо біля вікна та їло банани, а шкірки викидало з вікна на вулицю і роздивлялось, як вони летять. Що ти робиш? Обурився Мурчик. Зранку ще так було на дворі чисто, а зараз подивися, скільки мух літає над банановими шкірками. Та нічого, відмахнувся Бровко, двірник розмітає. Нумо гратися в піжмурки. Друзі почали весело ганятися одне за одним по двору, аж раптом кошеня послизнулось на банановій шкірці і впало. Ой-ой-ой, занявчив Мурчик, я, здається, лапку підвернув. Бровко побіг покликати матусю та допоміг перев'язати лапку, а потім вийшов до двору і позбирав усе сміття. Вибач, Мурчику, мені дуже соромно. А як ти вважаєш, чим загрожує сміття під ногами? Куди слід викидати сміття? Наведи приклад того, як ти допомагав дорослим прибирати.